Дві чи три хвилини, бо тут людині погано серцем, ліки знайдуть.
Ось перед нами шолом і погони підполковника. Ви бачите, виставлені на е, загальний на огляд. Е, вчора вже на тому самому нашому блокпості е, біля повороту на Маньківку з Києва була зупинена е, автомобіль, в якому виявилися передягнені в громадянське, в громадянський одяг троє людей. Але при догляді машини були виявлені е, каски космонавтів, о, е, форма, е, що це були е, беркутівці, котрі їхали із Києва, вже поверталися. Звичайно, люди були обурені, вони їх е, провели з ними виховну роботу, так би мовити. І, але найогидніше те, що у них було виявлено двадцять чотири тисячі гривнів е, готівкою. Це були гроші, які ці, цим людям заплатили за їхню криваву роботу. Е, люди відібрали ці гроші і передали їх сім'ї загиблого на блокпосту. Така от вчора був випадок, такий елемент. Ми зараз будемо далі продовжувати наше віче. Мені потрібно, мені потрібно вісім чоловік адекватних за тридцять років, котрі можуть виконати особливо важливе завдання. Воно не пов'язано з небезпекою для життя. Я прошу підійти наліво, і мені потрібно сім чоловік. Далі, будь ласка, продовжуйте. Слово надається Чорномаз Тетяна Олександрівна.
То приносьте на Майдан. На Майдан приносьте. В Умань, так, в Умань на Майдан приносьте. Все пригодиться. Давайте вам перезвоню чуть пізніше, добре? Прямо під білий будинок зараз тут стоїть мітинг і приносьте, здавайте сюди. О, людина пропонує тушонку для киян.
Ті події, які відбулись в Україні, напевно, просто із кожного серця, кожної жінки, чоловіка, кожного українця капає кров, а з очей сльози. Бо тільки сто убитих облікованих, а напевно скільки ще не облікованих. Важко в ці дні говорити про ці жертви, бо Україна могла б здобути цю незалежність і, по суті, здобула її без крові. Але український народ не шанував свою незалежність. І тому на сьогодні маємо ось такі ганебні результати. Але не про це я хочу говорити. Я хочу говорити про те, щоб ми сьогодні, сьогодні тут, на Майдані, визнали владу партії регіонів, президента, не хочеться називати його президентом і прізвище не хочеться називати, але мушу, Януковича визнати для нас недійсним, нелегітимним президентом. Я прошу за це проголосувати. Дякую. Одноголосно. Друге, я прошу визнати владу Тулуба як голови обласної державної адміністрації недійсною, нелегітимною для нас. Одноголосно, оскільки це все члени партії регіонів, злочинної партії. І партії, не хочеться їх називати, бо є партії хороші, опозиційні, порядні, є нейтральні, різні, всі мають право на партійну діяльність, але бандити не мають право на партійну, перетворити партію на банду або банду на партію. Вибачте, люди вже роздивилися на цю партію. Так само я хочу сказати, що повноваження Бодрова і Петренка, які сьогодні регіонали і керують містом і районом, визнати для нас незаконом, нелегітимними. Проголосувати прошу за це. Одноголосно. Дуже дякую. На сьогодні була домовленість, що Бодров вийде сюди і вислухає наші вимоги до нього, тимчасові, тому що ми розуміємо, що залишити місто на сьогодні без керівництва, коли в нас немає на посаду меру, мера якусь, якоїсь кандидатури або бажаючого, хто б сів у його крісло і далі керував. А на сьогодні ми не можемо залишити місто без світла, тепла, тому що комунікації поки що в руках цієї бан... Да. тридцять секунд перерви, дякую. тридцять секунд перерви. Це, кажуть, уже готово.
І на сьогодні ми не можемо і не хочемо, напевно, займати цю адміністрацію. Що нам там робити? Ну, займемо там, посидимо, посадити на ці місця у нас поки що немає кого. У нас є Всеукраїнське об'єднання «Майдан», є його рада велика, воно перетворене в Народну раду. Я думаю, що найближчим часом ми зберемося і будемо вирішувати, що в Умані робити далі з нашою владою. А поки що ми хотіли Бодрову викликати його сюди, поставити вимогу, щоб він порвав або викинув свій партійний квиток і поставити йому завдання, які б він мав вирішити до понеділка. Завдання, які сьогодні просто болючі для уманчан. Це скликати надзвичайну сесію, це засудити дії президента і дії злочинної банди тої партії, в якій він перебував. Але він сьогодні не з'явився. Вчора він не вийшов, бо ніби хворий був. А сьогодні вже здоровий, погнався на Черкаси разом з усіма своїми клерками. Але я думаю, що ми це перенесемо дійство на понеділок, так само, мабуть, на одинадцяту годину, ну, приблизно на десяту, а до... На вісім люди ще можуть не прийти, в когось маленькі діти. Хай ми їм поставимо ультиматум, що якщо він не вийде, то ми зайдемо туди і вже викинемо, якщо не його, то хоч його крісло. Якщо його вже не буде в понеділок, то хай вибачить. Є городяни, які можуть зайняти його місце, не знаю тільки, чи погодяться. Є городяни, які чудово будуть керувати цим містом тимчасово, просто тимчасово, поки ми виберемо нову, нового міського голову. Хай не думає, що ми такі безпомічні, ми просто як українці добрі і хочемо притримуватись закону, і не хочемо нічого там ломати всередині, але вони нас до цього доводять, розумієте? Коли він, обраний громадою, два дні не хоче до громади вийти, то ви мені вибачте. То ми, що вони злочинці, то це однозначно, бо вони підтримують злочинну владу вгорі. Але хочу тепер ще одну річ вам зачитати. Надійшло мені в електронному варіанті від депутата райради передати в районну раду таку заяву від е, бувшого нашого ректора сільхозінституту, я по-старому кажу, е, Українського національного університету садівництва, правильно, Головчука Андрія Федоровича, бо він проживає в Дніпропетровську, але коли був в Умані, то його е, обрали, по-моєму, у районну раду, але заставили поступити в партію регіонів. Він уже приїжджав, щоб здати цей квиток ще раніше, але тут щось нікого не було.
От, і він знайшов мою адресу, телефон і скинув мені на електронку заяву. Заява. У зв'язку з неправомірними діями партії влади над українським народом закликаю депутатів Уманської міської та районної рад проаналізувати політичний та економічний стан у державі і на Черкащині та терміново зробити свій вибір. Я свій вибір зробив. В знак протесту прошу прийняти мою заяву про вихід з партії регіонів. Заслужений, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, ректор Уманського національного університету садівництва дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого року, професор Головчук.
Алло. Да. Е, Ну, щось термінове. Е, е, я під'їду, там підрізати треба, ну там з двох сторін, поки не треба підрізати.
Ні-ні-ні, я ще маю що говорити.
Тобто воно, воно почекає. Я прийду з вічі і тоді все зробимо.
Товариство, поки Тетяна Олександрівна готується, е, оголошення. Нам постійно потрібні хлопці, які будуть готові нести чергування на блокпостах. Нам постійно потрібна підтримка для Київського Майдану. Отут стоїть скринька. Не соромтеся, яка у вас буде купюра, немає різниці. Головне, що це ваш вклад у нашу перемогу. І немає різниці. Я вчора бачив, як люди кидали по двісті гривень і п'ятсот кидали. І ще коли скриньку навіть забрали, мені передавали, щоб я ці гроші кинув. Я сьогодні це і зробив. Далі ми продовжуємо збір теплих речей. Також е, важлива така річ, як дощовики, оскільки прогноз погоди такий, що може бути дощ, а люди в Києві на Майдані, їх навіть там водометами поливали, тому це також потрібно. І е, дуже потрібна нам допомога е, медпрацівників. Хто із освітою медиків, нашій уманській самообороні потрібні медики. Ви будете на чергуваннях, на блокпостах, тому хто має якусь освіту медичну, будь ласка, звертайтеся. Також медикаменти для Київського Майдану. Ви самі розумієте, якого там е, роду травми. Все, що зв'язано із перев'язочними матеріалами, для зашиття ран, для дезінфекції, всі ці матеріали будуть потрібні.
Я знайшла папірець, бо зробила заміточки, які ми маємо Бодрову виставити вимоги, щоб ви просто наперед знали. І може в кого якісь будуть доповнення, можете доповнити. Ну, перша вимога в мене була замінити прапор на міськраді. Я бачу, що прапор уже після мого виступу замінений.
Будь ласка, будь ласка, займіть своє місце. Вже білий висить. Ну, був порваний минулий раз, як я виступала, а сьогодні я не встигла подивитися. Треба прапор, щоб був український, державний.
Що він не приспущений в країні траур?
Здати квит... Здати квиток регіонів, партії регіонів, це я вже говорила. Тепер тут в адмінбудівлі є приймальня злочинця депутата Яценка. Бо він злочини робив і накрав гроші тільки на тендерному комітеті два мільярди. Все це є в інтернеті. Тільки проти нього заводили кримінальну справу, він лягав у психушку зразу. Ну, щоб сказали, больний на голову, ну, вкрав там щось, ну і що, з усіма зато поділився. Тут його є приймальня. Коли я написала заяву, вірніше, депутат, помічником якого є Сиротюк від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», бо Сиротюку доручили нашу область, щоб я розбирала якісь скарги, як його помічник, щоб він давав депутатські запити. Я й працюю, але приймальний Бодров не надав нам приміщення. Напис... А по закону потрібно, необхідно надати, бо є рішення фракції нашої, що він закріплений за нашою областю, Сиротюк. Нам що, не потрібні депутати, не потрібна допомога громадянам міста і місту, але приміщення для Сиротюка не знайшлося, зато для Яценка знайшлося, в якому він не буває, не буває в цьому. От, так от, щоб він цю регіональну не кубло викинув з міської ради і надав е, приміщення депутату Сиротюку для прийому громадян. Підтримуєте так, таку? А нам написав, що нема в них місця, приміщення немає. Звільнити заступників Галину Кучер, голову партії регіонів.
Ви розказали про Головчука. Ви його хоч бачили?
Будь ласка, займіть своє місце, потім ви. Я вас прошу, займіть своє місце. Займіть своє місце.
Ганьба! Ти що, чого ти туди пішов?
Те, що говорить про Головчука, то його вигнали за те, що він не погодився дати роздерибанити місто. Вони хотіли ще три в'їзди зробити в Софіївку через територію аграрного е, університету. І там земельки хотіли дерибанити сільхоза, а він добудував корпус, добудував актовий зал, привів порядок стадіон.
Да, то його садок був, совіт не дав. Да.
За, за час Головчука зроблено у сільхозі дуже багато, більше, ніж за будь-якого ректора. І хабарі, головне, там припинилися. Тому що навіть люди говорили, що хабарі, як прийда, він був жорсткий, тому багатьом хабарникам не сподобався там. Зато сьогодні там благоденствіє. Там всі наші міськвиконкомівські отсюда уходять, а туди йдуть працювати, бо там маліна.
Так, за, за, то вони сьогодні там є. А, то я ж і кажу за сьогодні.
Товариство, давайте ми не будемо перетворювати наше зібрання на відпускання гріхів. І людина вийшла з партії регіонів, його особисте право. Ми зараз говоримо не про нього. І ми йому гріхи не відпускаємо. Ми просто це констатуємо як факт. Хороший він, поганий, це вже не наше питання, то вже він хай сам про себе думає. А то ми зараз почнемо один одному доказувати, хто де які хабарі брав. Зараз це не важливо. Людина вийшла з партії, хай собі виходить. Ми не про нього зараз тут говоримо. Давайте будемо дотримуватися якогось порядку.
Оце так. Ми завжди замість, щоб боротися із ворогом України, з регіонали, то ми боремося один з одним. Так, значить, наступна була звільнити Галину Кучер. На сьогодні вона очолила партію регіонів і утримує оцих пенсіонерів, це як електорат нашого міського голови, а на сьогодні вже депутата Яценка. Подачки там якісь е, надають. Крім того, вона формувала загони, які їхали в Київ, тітушок формувала. І вчора в мене з нею е, виникла ще й розмова. Тому що коли в Звенигородці розбили автобуси з тітушками, ну, дорослих там зразу кудись вони самі відправилися, а діти, видно, десь повтікали, такі п'ятнадцять-сімнадцять років, поховалися, потім йшли із Звенигородки пішки, куди там, в Одесу чи в Крим, звідки вони приїхали. От, і їх ще трохи били в селах, бо люди ж чужих не люблять, ви знаєте. О. Да, але діло в тому, що коли я позвонила до Галини Михайлівни, що байдуже, куди вони їхали, що вони там хотіли робити, але це теж наші громадяни та ще й діти. Може, вони й не винні, їх посадили, сказали по п'ятсот гривень дамо й все. Чого вони вночі по чужій місцевості, місцевості йдуть? Галина Михайлівна каже, ви як голова партії регіонів, будь ласка, видайте, визвіть якісь автобуси їм дайте, хай їх завезуть, переночують, покормлять і відправлять. Може, батьки не знають, де вони, бо якщо вони йдуть пішки, то в них ні телефонів нема, ні грошей немає. Ви що почули? Що в телефон я почула? Це був жах, я виключила, бо я цього не могла більше чути. То вже я дзвонила до Петренка, кажу, по території району йдуть ваші регіонали неповнолітні. То не знаю, чи цих дітей доправили, чи ні, бо ніхто ними не хотів займатися. Але ми всі люди, і ми не, не такі, як вони. Ми не будемо так чинити, як вони чинять. Тепер треба на телебаченні, така вимога теж до Бодрова, створити нову програму, якщо він ще залишиться тимчасово міським головою, нову програму, е, програму використання міського телебачення. Адже це на наші податки телебачення працює. А виступають там одні регіонали. Значить, нам треба переглянути Програму роботи нашого комунального телебачення і заборонити міському голові піаритись, оскільки ми тут висловили йому недовіру.
Там те саме стосується Петренка.
Те саме Петренка, да, але ми його будемо окремо е, з ним працювати. Ми з ним будемо окремо, тут є група із району. Так, будь ласка.
Шановне товариство, ви знаєте, сьогодні дуже багато українців, це сотні тисяч, мільйони українців піднялися і стоять сьогодні на різних майданах. В Києві, трасах Київ-Одеса, Бориспіль і всі інші дороги. Сьогодні люди своїми тілами, своїм здоров'ям жертвують і гинуть, на жаль, гинуть від ворожих куль, машин під колесами. А сьогоднішня влада, так звана, якій осталося день і трошки, до цих пір сидить в своїх кожаних кріслах і тільки через вікна посміхається сидить. Шановне товариство, розумієте, е- чекати і дивитися на те, як вони на нас посміхаються, я рахую, це неправильно. Коли гинуть люди, це теж неправильно. Тому моя пропозиція наступна. Тут про від міста Умані говорили багато, я хочу сказати від району. Сьогодні район представлений у нас партією регіонів, головою адміністрації, його заступниками. Всі вони дуже були ярі регіонали, вони і осталися ними. А зараз ми стоїмо тут з вами вже третій місяць, а вони і зараз сидять в своїх кожаних кріслах і не хочуть вийти до людей, покаятися за розстріляні душі, невинні загублених людей. Тому, шановне товариство, моє, мене зараз є пропозиція. Я тільки що був тут, ось в так званій адміністрації. Нема, голови адміністрації там немає. Там є його заступник, перший заступник. От. От в мене є пропозиція зараз взяти це, хлопців, не всі, не всі, четверо, п'ятеро козаків, які є, які були на Майдані, які під кулями захищали нас з вами, українців. Піти до нього і попросити дуже його яскраво вийти з його кожаного крісла і, і сказати щось людям. А то ми будемо стояти, говорити, говорити понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Хватить. Шановне товариство, хто має бажання, будь ласка.
Товариство, я наголошую, що ми з вами мирна акція, ми тут нічого не б'ємо, не громимо. Вчора були гарячі голови, які кричали, що треба брати адміністрацію штурмом. Якщо є зараз такі, вийдіть тут і станьте, щоб вас бачили. А якщо немає, то не провокуйте нікого. Ми мирно зараз приведемо цих заступників, і ви запитаєте не все, що ви хочете.
Ще раз вам наголошую, у нас з вами тут не шоу, ми вас не, не розвлікаємо, ми просто працюємо. Наголошую, що потрібні хлопці-добровольці для чергування на блокпостах. Відповідальний Ярошенко Володимир. У нього на руці самооборона, ви бачите, там написано, <clears throat> всі питання по самообороні до нього. Оскільки вчора вечором були деякі провокації тут, наша самооборона спрацювала, тому в нас порядок. Ще один момент. Уманська міліція підтримує порядок разом з нами. Вчора на чергування вийшла не тільки міліція, вийшли наші хлопці самооборони. Тому знайте, що уманська міліція нам не заважає. Вони нам не вороги, в принципі, вони на нашому боці. Товариство, декілька е, новин. От я зараз прочитав в інтернеті, в Вінницькій області впав ще один пам'ятник Леніну. По телебаченню в інтернеті є дуже багато інформації про те, як зараз пам'ятники Леніна чогось почали падати по всій Україні. У нас ще стоїть, але знаєте як? Що з ним робити, вирішувати громаді, а не мені. Я знаю одне. Наше завдання зараз – допомагати Києву, чим ми можемо. Контролювати трасу, щоб не приїхали силовики, щоб не приїхали тітушки. Знаєте, якщо Леніна зараз звалити, то тітушок і того менше не стане. Вони так само, як їхали, так і їдуть. Тому давайте просто ми будемо свою енергію тратити на щось конструктивне. Я розумію, що він муляє очі, і мені теж муляє очі, але зараз нам не до нього просто. Зрозумійте, у нас є інші серйозніші питання. Е, хто підійшов? Е, повторюю, ми збираємо матеріальну підтримку на потреби Майдану в Києві. Стоїть скринька. Будь-які гроші, які ви туди покладете, вони підуть на благо нашої з вами перемоги, тому що перемога, вона не може бути для когось одного. Слава тобі, Господи, мова зараз не йде ні про одного конкретного політика, ні про одну політичну партію. Ми тут з вами не за партії, не за політики, ми за народ. Ми за наше з вами майбутнє. Я особисто ненавиджу всіх політиків і опозиціонерів в тому ж самому числі. Тому що якщо вони до цього вже допустили в цій державі, то, мабуть, щось вони там неправильно робили. Можливо, це комусь не буде подобатися, але це моя особиста точка зору. Тому ми сьогодні з вами, зверніть увагу, без партійних прапорів, це дуже важливо. Зараз на Майдані тільки прапори України. Я цілу ніч сьогодні шукав в інтернеті інформацію і бачив, як хлопці, які вчора снайпера в голову стріляли, їх накривали прапорами України. Не прапорами Батьківщини, Свободи чи Удару, а прапорами України. Тому ще одне прохання до людей, які представляють політичні сили. Давайте ми не будемо використовувати сьогодні ні символіку, ні риторику стосовно ваших партій. Ми поважаємо ваші партії, але давайте ми сьогодні будемо конкретно говорити про людей, про уманчан, про українців. А ваше є що казати?
Товариство, мені зробили зауваження, що я образив людей з села. Я не хотів образити людей з села. Я просто хотів подякувати місту Умані і його мешканцям, які вигідно були набагато більш дисципліновані, краще виконували функції, і я жодним чином не хотів образити жителів села. Якщо я образив когось, я приношу свої вибачення. Наступне, я дуже прошу не робити жодних провокацій і утримуватися від будь-яких насильницьких дій і закликів. Зараз е, ситуація склалася таким чином, що мої сили, е, сили наших бійців самооборони е, не можуть бути сконцентровані тут, на Майдані, для захисту цього мітингу. Вони, хлопці, виконували і виконують бойові завдання.